До лікарні цей літній чоловік потрапив із вулиці, де живе останні сімнадцять років. Небайдужі люди помітили дідуся, який десять днів просидів на лавці біля однієї з столичних багатоповерхівок. Ходити він не міг через травмоване стегно, рятувати безхатька взялися і кореспонденти Т С Н. Тоді В'ячеслав Миколайович, так його звати, зізнався, що має сина, якого всі ці сімнадцять років і не бачив. Ми його розшукали, організували зустріч і ось показуємо вам сьогодні. Тетяні Боковній слово.
Дві лікарняні палати, двоє чоловіків, батько і син. Вони не бачилися сімнадцять років і сьогодні мають зустрітися.
Ну, не верится. Каких-то полчаса и можно увидеть сына. Голова кружится. От, от всего.
В'ячеслав Яструбенко в лікарню потрапив з переломом стегна. До цього безхатько десять днів просидів на лавці у дворі одного з київських будинків. Небайдужі мешканці носили йому їжу. Від госпіталізації він відмовлявся. Лише знімальна група Т С Н змогла вмовити його дослухатися і поїхати в лікарню. Так ми дізналися про його історію. Сам із Херсонщини, мав родину, після розлучення з дружиною переїхав у Київ. На вулиці опинився через втрату роботи.
Квартиры снимал, подрабатывал. Потом квартиры, как говорится, подорожали.
Микола Яструбенко лежить у лікарні останні дев'ятнадцять місяців. Після невдалої операції на мозку впав у кому. Увесь цей час поруч з ним дружина Олена. Лікарі попередили, її чоловікові вже нічим допомогти не можуть.
Вибачте.
Але вона вірить.
Якби я слухала, знаєте, лікарів з першого дня, правда, Петро Михайлович? восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року вийшов Петро Михайлович і каже, він помре.
Саме Олена нам розповіла, до операції її чоловік, на відміну від батька, намагався його розшукати. Навіть на сторінці Миколи в соцмережі є стара чорно-біла фотографія з ним.
Ми купляли торт, пили чай з тортом, ми відмічали день народження батька.
Усю дорогу він мовчить. Потім зізнається, пригадував минуле і картав себе за те, що всі ці роки навіть не намагався розшукати свого сина. До цього побачення Олена готувалася зранку, перевдягла і навіть посадила чоловіка. Вчора вона нам зізналася, наразі батько – єдина рідна людина для Миколи. Його мати – жінка, з якою колись і розлучився В'ячеслав, коли син впав у кому, від нього відмовилася.
Дивися.
Дивись, хто прийшов, ти бачиш? Калюнчик. Бачиш, хто прийшов? Бачиш, і в тебе є батько, правда? Правда? Ти його довго шукав, да? Це була твоя велика-велика мечта, правда?
Коля, Колян, Коля, сыночек,
Він довго вдивляється в очі сина. Той, здається, не реагує. В'ячеслав згадує їхнє спільне і давно минуле.
сыночек, вспомни, как ты в школу ходил, как мы фотографировались.
Потім цілує його руки й тулиться до чола. І трапляється те, чого не чекали.
Здоровья тебе, сыночек. Ох ты.
І дивіться, в Калюні сльози.
А мы, а мы думали, а мы думали, а мы думали, как придумать, да?
Сльози. Сльози котяться.
Ничего, сынок, он придет в себя, я в это верю.
І теща плаче.
Не губіться, я вам сказала, як би там не було, синові не важно, який у вас стан здоров'я, який соціальний статус, ви надо синові як рідна людина.
Не-не-не. Ага. Ага. Не-не-не. А потом, а потом, да.
Все, як рідна кров.
В'ячеслав Яструбенко знову повернеться до своєї палати. Після лікування соцпрацівники обіцяють відновити йому документи і влаштувати в будинок для літніх людей. У своїй лікарняній палаті залишиться і його син Микола Яструбенко. За прогнозами лікарів, він ніколи не прийде до тями. Але дружина Олена не перестає вірити в диво.
Це ваша перша фотокартка за останні сімнадцять років. Спільна.
Ой, дай, дай Бог, дай Бог, дай Бог не последнее, да?
Будемо надіятися, не останнє.
Тетяна Боковня та Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.